Всім доброго дня! Ви на каналі Підбір та пригін автомобілів з Європи. Зараз ми знаходимося в Нідерландах. З самого ранку переїхали на автоплощадку. Скину посилання на цю, <clears throat> на цей бедрайф знизу під описом відео. Кого зацікавлять будь-які автомобілі на цій автоплощадці, можете телефонувати. Ми з України зарезервували ось такий автомобіль. Це Ioniq, чисто електричний автомобіль, двадцять вісім кіловат, мощність мотора вісімдесят вісім кіловат. Переїхали, перевірили даний автомобіль. Весь автомобіль в рідній фарбі, жодний елемент кузова не був повторно перекрашений чи підлакований. На шкірі технічно справний автомобіль, сто одна тисяча пробігу. Ми оглянули автомобіль, зробили невеликий тест-драйв, поспілкувалися з клієнтом і вирішили даний автомобіль купувати. Завтра будуть готові документи на експорт, тобто на даний момент техпаспорт не готовий, але завтра він буде готовий. І завтра будемо її вже транспортувати, тобто завантажувати на свій евакуатор і в подальшому доробляти всі потрібні документи для того, щоб її везти в Україну на експорт, і будемо доставляти додому. Думаю, що наш клієнт буде задоволений, буде насолоджуватися їздою з цим електричним автомобілем. Кого зацікавлять будь-які автомобілі на цій автоплощадці, можете телефонувати. Ми плануємо бути ще на, в Нідерландах, я думаю, що три-чотири дня. Є різні автомобілі. Є і ліфи, є і фіати, і Kia, є дуже багато в нього автомобілів. От буквально є також, стоїть одразу три електричних ліфа. Ось один електричний ліф, другий електричний ліф, третій електричний ліф, Kia. Дуже багато різних автомобілів. Всі автомобілі є в нього на сайті. Ціни також на всі автомобілі в них в нього є на сайті. Кого цікавлять будь-які автомобілі на цій площадці, ще раз наголошую свій номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Звати мене Андрій. Займаємося пригоном та підбором автомобілів з Європи. Сьогодні приїхали в Нідерланди. Кого що цікаве, телефонуйте. Також зараз їдемо на огляд Renault Megane дві тисячі дванадцятого року. Дуже гарна ціна має бути, тільки основне, що він був цілий, без, ну, без підкрасів. Можливо, там один перелак допускається, але стараюся брати автомобілі всі в рідній фарбі. От також є ще один Hyundai Nexo, також електричний, тридцять одна тисяча дев'ятсот п'ятдесят його бруто ціна, мінус П Д В двадцять відсотків. Ось такий автомобіль, гарний дизайн, на гарній молочній шкірі.
Тут у нас стоїть B M W. B M W X п'ять, чотирнадцятий рік, двісті дев'яносто сім пробігу, двадцять одна тисяча дев'ятсот п'ятдесят євро. Отже, кого цікавлять, посилання під відео на цю автоплощадку знизу залишу під, під відео знизу. Мій номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Звати мене Андрій. Займаємося автопригоном. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за е, огляд відео і за підписку на мій канал. Дякую за е, відео. До побачення, мирного неба.